Читайте, Улю.
Брат і сестра під горою, під горою го, го,
Під горою, го. Го. Стривайте, я знайшов секрет, як вас навчити. Вимовляйте г як х. Ну, Улю.
під горою, над криницею,
Приблизно так. Над криницею. Скажіть, Улю, паляниця.
паляниця.
Так і вірно, раз паляниця у вас вийшло, значить, скоро навчитеся мови.
Актори театру репетирують виставу "Мина. Історія перевертня". Актор, який грає Мокія, каже, що персонаж перегукується з його життям.
Мокія – це українізація, українізувати. Він так революціонер, українізувати всю країну. У батька ціль поміняти прізвище. Якщо читати між рядків, можна зрозуміти, що, наприклад, той же Моку, він до якогось періоду часу був теж російськомовний. Я взагалі з Донбасу. Років 18 я повністю спілкувався російською мовою тільки так, коли вже сам влаштувався теж в театр, перейшов на українську мову, а потім вже з початком війни я повністю і в побуті почав розмовляти українською мовою.
Справді серйозно міняєш наше прізвище?
Я справді серйозно міняю наше прізвище. Репетируємо ми вже другий місяць. Чим ближче до прем'єри, то відповідно репетиції всі відбуваються на сцені, і відбуваються вони кожного дня. Завжди намагаюся знайти, якби, от що саме тебе особисто зачіпає в персонажі і що саме притягує. І от коли знаходиш цю точку больову, ну тоді роль значно, значно швидше дається. Мені його шкода, тому що людина, намагаючись досягнути вищого якогось соціального статусу, відреклась від значно більшого.
За словами режисера Дмитра Леончика, вистава не відрізняється від сюжету Куліша. Вона буде в сатиричному жанрі. Висміюватиметься персонаж Мина Мазайли через те, що він піддався впливу російської пропаганди та відрікся від своїх українських коренів.
Іде оця тема самозради, самозречення, яка піднімається у нашій виставі, тому така назва, бачите, за назвою тягнеться дуже-дуже-дуже багато. І дуже багато цих перевертнів зараз, коли звільняються території, і їх відповідні органи вичисляють, і вони тікають за цими російською наволоччю. Якщо б у нас все було добре зараз, і у нас були мирні часи, напевно, зараз би на сцені була якась інша п'єса.
Показ відбудеться 17, 18 та 23 грудня. Юлія Трач, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.